Зокрема, я нагадаю, сьогодні будемо говорити про державний бюджет на наступний рік, який цієї ночі все-таки був прийнятий Верховною Радою. А більше цікавих новин, в тому числі і зі Сходу, і про перебування Геннадія Корбана, який сьогодні приїхав до Києва, так само в наступних випусках. Проте ще одна тема, яку не можна оминути увагою, це саме зміни до Конституції стосовно правосуддя. І щоб розібратися у тому, як зміниться судова система в Україні, ми запросили до студії Володимира Яворського, правозахисника і члена правління Української гельсінської спілки із прав людини. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Дякую, що ви з нами. Ми знаємо про те, що є вже в цілому схвалення Венеціанської комісії стосовно зміни до Конституції в частині правосуддя. Ми знаємо, що багато дискусій з цього приводу в Україні ведеться. Експерти так само невтомно працюють для того, щоб бодай закласти якийсь фундамент саме реформування цієї сфери в Україні. На даному етапі чи достатньо зроблено, на вашу думку, після того, що пережила країна останнім часом, після, скажімо так, всієї несправедливості, яка фактично супроводжувала наше буденне життя, і ми це сприймали як належне?
Ну, складно так одним реченням відповісти, бо цей проект, він такий хитрий. Але з однієї сторони ми можемо вимагати більшого, значно більшого, ніж є в цьому проекті. Важливо, що парламент вже почав розглядати цей проект, він передав його зараз в Конституційний суд для надання висновку. І у мене є побоювання, що парламент не буде вносити правки в нього, а цей проект потребує такі правок. Він потребує певних доповнень, змін, і більше того, навіть його автори розуміють, що там є проблеми. Як воно буде розглядатись, достатньо складно і на сьогоднішній день незрозуміло. Знову ж скажу, проект є, він містить дуже важливі речі, як позитивні, так і негативні. І казати, що він однозначно схвалений Венеціанською комісією, це теж неправда, тому що там є досить багато зауважень, і більшість цих зауважень все-таки не враховані. Наприклад, як буде змінена судова система, ці положення абсолютно не змінені, вони були піддані критиці Венеціанської комісії за їхню невизначеність. Тобто, в принципі, якщо ви прочитаєте проект закону, то абсолютно незрозуміло, як буде змінена судова система, як вона буде виглядати, як буде виглядати дисциплінарна відповідальність суддів, тобто, які, власне, що буде закладено в реформу судів, все це винесено і написано так, як в загальному, як написано, що це буде вирішено законом. Тобто в мене є підозра, що на Конституційній комісії вони не домовилися про шляхи реформування правосуддя, і вони вирішили, що це буде вирішуватися законом. Але тут є закладена проблема, що закони в нашій країні можна змінити за пару секунд. Туди можна написати абсолютно нерозумні речі, неправові речі. Ми пам'ятаємо закони 16 січня. Тобто певні речі, вони мають бути більш захищені, вони мають бути регулюватися Конституцією. А, на жаль, цей проект, він не дає ясності, яка буде прокуратура, наприклад, чи буде ця прокуратура, Які будуть, і з іншої сторони, проект вводить такі нові речі для нас, наприклад, монополію адвокатури в судах. Тобто навіть органи державної влади, відстоюючи якісь, там, подаючи позови, вони повинні будуть користуватися послугами адвокатів. А це тягне за собою дуже серйозну проблему, бо в Україні є третина населення бідного, які не спроможні оплатити послуги адвокати.
Не можуть собі це дозволити, так.
Тобто це означає, що третина населення просто не зможуть звертатися до суду. І це є серйозна проблема. Держава не зможе компенсувати цим адвокатам ці послуги, тому що це досить дороге задоволення. Як до цього ставитися? Чи це позитив, чи це негатив? Очевидно, що це в певній мірі на сьогоднішній день це негатив. І тому цей проект ставить більше питань, ніж відповіді на ці питання. І насправді тому експерти сперечаються між собою, тому що певні багато положень, які можна розуміти і так, і так. Тобто це буде визначено законом. А це зручно для політика, але це не зручно для правової системи і правосуддя, які потребують певної стабільності. Наприклад, навіть підстави для звільнення генерального прокурора, вони повністю вичерпно не визначені закон. Тобто, знову ж відноситься, що окремим законом можуть визначені додаткові підстави звільнення генерального прокурора. Це означає, що на сьогоднішній день немає, наприклад, оголошення йому недовіри, а на наступний день приймуть закон і вже можна буде оголошувати йому недовіру, і він стане ручним в руках політиків. Відповідно, генеральний прокурор ніколи в житті не порушить кримінальну справу проти політика, який може її звільнити. Це очевидно. Тобто ще є окремі проблеми щодо міжнародного правосуддя. Наприклад, Україна всюди декларує, що вона хоче створити міжнародні суди по збитому Боїнгу, вона хоче розглядати справу в міжнародному суді в Гаазі, ми чуємо постійні ці політичні заяви. Але насправді цей проект закону каже, що норма про міжнародний кримінальний суд буде діяти лише через 3 роки. Тобто 3 роки Україна каже, що ми не будемо приєднуватись до цього суду, ми не будемо активно з ним співробітничати в розслідуванні справ злочинів, які були. Для чого?
Фактично зміни до Конституції зараз сперечаються із гаслами наших політиків. Виходить так.
Фактично так. Тобто, якщо ми подивимось на них більш детально, що нам підкладають, то це, ну, достатньо посередній документ. І мені, чесно кажучи, навіть сумно, що, власне, Конституція, вони опускають рівень Конституції до рівня такого політикуму. І мені би хотілося, щоб цього не було все-таки, щоб це була більш фахова розмова, і все-таки Конституція була документом, яким можна було щонайменше пишатися <laughs> і не соромно ходити в Європу.
І все-таки от по моментах зараз хотілося б розібратися. Перший з фундаментальних змін, як зазначають в положенні проекту, це те, що розвиток кар'єри суддів та питання звільнення суддів тепер не буде залежати від Верховної Ради та президента. Ці повноваження покладаються на Вищу раду правосуддя. Вона має бути реформована. Це стосується і Вищої ради юстиції.
Президент має лише затвердити призначення своїм указом. Це добре чи погано?
Це великі позитиви якраз.
Угу.
Тобто, справді, суддям буде надано дуже великий масштаб незалежності, якої в Україні ще ніколи не було. Тобто суддя, він реально стає достатньо незалежною вагомою фігурою. Більше того, там закладені такі системи реформування, що цей суддя буде рости і фахово, і, в принципі, тут це є величезний позитив, зменшення політичного впливу. Але виникає знову проблема. Якщо ми беремо нинішній суддівський корпус в його складі з усіма корупціонерами, які там є, і всіми цими гучними політичними залежностями, і даємо їм максимальну незалежність, ми отримуємо незалежну безкарність. Так? Це є своя певна небезпека. Тобто треба якось закласти зміну оновлення цього суддівського корпусу.
От стосовно оновлення, до речі, здається, у жовтні була заява прем'єр-міністра, він наполягав на тому, що судді мають бути новими, попередні повністю люстровані. При тому, що пан Філатов сказав, що все-таки дехто заслуговує на переатестацію, нове оцінювання і так далі. Як в цьому питанні? Як правильніше було?
Ну, в народі ходить, що треба звільнити всіх суддів.
Угу.
Теоретично це можливо, 10 тисяч суддів там поміняти за якийсь період часу, але на практиці в цьому мало сенсу. Потрібно поміняти суддів, які очолюють систему. Тобто мова йде про щонайменше вищі суди. Верховний суд України, Вищий адміністративний суд і так далі. Тобто всі вищі суди, їх потрібно, звичайно, міняти. Система переатестації має проблему ту, що там не визначені критерії переатестації. Тобто, мовно кажучи, сидить людина, і вона може вас залишити, може не залишити. Це, по-перше, ну, корупційний ризик.
Угу.
По-друге, це ризик політичної залежності, тому що якщо людина, яка проводить атестацію, належить до якогось політичного угрупування, відповідно, якщо суддя залишиться на своїй посаді, він повинен буде якось віддячити.
Угу.
Да? Він повинен бути... Це не все просто так відбувається. Ми це повинні розуміти. Це якраз критикувала Венеціанська комісія. Ось оцей розсуд, кого залишити, кого зняти, воно повинно бути об'єктивно. Наша позиція, наприклад, що цих суддів потрібно просто звільнити з посади, наприклад, запропонувати їм бути суддями місцевих судів.
Угу.
В Україні є декілька сот вакансій в місцевих судах, навіть по Київській області. І ці судді прекрасні, якщо вони гарні судді, вони піднімуть рівень судочинства в цих районах. Тобто, якщо вони хочуть бути суддями. Якщо вони не хочуть переходити в інші суди, тоді вони звільняються і йдуть у відставку. І на їхні посади просто призначаються інші люди за іншою процедурою, яка вже є в цьому проєкті змін. Знову ж, проєкт змін не показує нам, як буде замінюватися, як будуть приходити нові судді.
Угу.
Тільки зрозуміло, як будуть призначатися нові судді, але як все-таки будуть призначатися судді Верховного суду, У мене питання, наприклад, відкрите і незрозуміле.
Ну, там є певні... Угу.
А Верховний суд, він якраз має вирішальний вплив на дисциплінарну відповідальність, на Вищу раду правосуддя. А це означає, що оцей механізм оновлення через власне звільнення суддів, який пропонується, він буде залежати від того складу Верховного суду, який буде.
І додам для телеглядачів, щоб для тих, хто не знає, що загалом Олексій Філатов – це заступник голови адміністрації президента і голова робочої групи з питань правосуддя. Саме він коментував висновки Венеціанської комісії, заявив про те, що звільнення всіх суддів не відповідає європейським стандартам, в тому числі і принципу верховенства права. З цим можна погоджуватися, можна займати більш радикальну позицію, звільнити всіх. Так чи інакше, до нових суддів будуть певні вимоги. Наскільки мені відомо, це є певні зміни. Кандидат на посаду має бути віком не менше 30 років. Практика, правничий стаж 5 років, здається. І ще раз, ті, хто хочуть залишитися на посадах або принаймні в судовій системі, мають пройти переатестацію.
Так, але що таке переатестація, не зрозуміло.
Ми не знаємо.
Ну, ще є великий позитив, що суддів будуть окремо вчити рік ставати суддями, тому що на сьогоднішній день є велика проблема фаховості суддівського корпусу.
О, до речі.
Вона, звичайно, росте, але і там є величезні проблеми, особливо в місцеві суди, судді, які стають вперше. Тобто наші вузи, вони не дають навіть базового рівня навчання для судді, який необхідний, на жаль. І в цьому є проблема.
Це, знаєте, як людина боїться йти до лікаря, який був трієчником в університеті або в школі, це реально страшно. Так насправді не менш страшно потрапити до некваліфікованого судді.
Звичайно, але проблема в тому, що людина не знає, чи він був трієчником, чи не був трієчником. Він просто приходить до суду і бачить, там суддя якось себе неправильно поводить, і він дивується, він розчаровується в усій системі, в усій державі, а потім виходить на мітинг і починає захищати свої права іншим шляхом. Бо якщо не працює правосуддя, люди йдуть на вулицю. Все дуже просто.
Закономірність.
Так.
Дякуємо вам за вашу думку. Це був Володимир Яворський, правозахисник і член правління Української гельсінської спілки із прав людини. Говорили про зміни до Конституції в частині правосуддя.